Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс практичної криптології. І сьогодні ми будемо цікавитись таким питанням на лекції нашій, як атаки на блокові шифри. Отже, ми починаємо. Атаки на блокові шифри. Атаки традиційних шифрів можуть також використовуватись для сучасних блокових шифрів. Але сучасні блокові шифри успішно протистоять більшості атак. Наприклад, атака грубої сили ключа, як правило, неможлива, тому що ключі зазвичай мають дуже велику довжину. Однак нещодавно були винайдені деякі нові види атак блокових шифрів, які засновані на структурі сучасних блокових шифрів. Ці атаки використовують також методи диференціального та лінійного аналізу. Ну, давайте розглянемо диференціальний криптографічний аналіз. Ідею відносно диференціального криптографічного аналізу запропонували Елі Біхам і Аді Шамір. Це атака за вибіркою початкових даних. Зловмисник може яким-небудь чином отримати доступ до комп'ютера відправника та заволодіти вибірково частиною початкових даних і відповідних їм зашифрованих даних. Мета атаки полягає в тому, щоб знайти ключ шифру відправника. Давайте розглянемо алгоритм аналізу. Зловмисник, перш ніж зробити атаку за вибіркою початкових даних, має проаналізувати алгоритм зашифрування, щоб зібрати деяку інформацію про залежність зашифрованих і початкових даних. Очевидно, зловмисник не знає ключа шифру. Однак деякі шифри мають уразливі місця в структурах, які можуть дозволити зловмиснику знайти відмінності початкових даних і відмінності зашифрованих даних, не знаючи ключа. Приклад. <clears throat> Отже, приклад три тринадцять. Припустимо, що шифр складається тільки з однієї операції виключного або ксор, як показано на цьому рисунку. Не знаючи значення ключа, зловмисник може легко знайти співвідношення між різницями початкових і різницями зашифрованих е, даних. Якщо різницю початкових даних позначити M один ксор M два, а різницю зашифрованих даних позначити C один ксор C два, то наведені такі перетворення доводять, що C один ксор C два дорівнює M один ксор M два. Тобто C один дорівнює M один ксор ключ К, C два дорівнює M два ксор ключ К, і тоді C один ксор C два дорівнює M один ксор К ключа, так, ксор M два ксор ключа К дорівнює M один ксор M два.
Однак цей приклад нереалістичний. Чому? Тому що модемні блокові шифри не настільки прості. Давайте ще один приклад розглянемо, приклад три чотирнадцять. У, у попередньому прикладі, тобто у прикладі три тринадцять, необхідно додати один S-блоковий е, блок заміни, як це зображено на цьому, на цьому рисунку. Так? Ми додаємо три на два блок заміни. Значить, і таблиця S-блоку заміни, так, ось така. Хоча ефект зашифрування ключем не діє, коли використовується різниця між двома е, е, X і двома P X, е, ймовірності X один XOR X два дорівнює M один XOR M два, існування S-блока заміни заважає зловмиснику знайти певні співвідношення між різницями початкових даних і різницями зашифрованих даних. Однак можливо встановити ймовірності співвідношення. Зловмисник може скласти таблицю, яка показує, скільки можна створити різниць зашифрованих даних. Тобто шифр для різниці початкових даних, який є на таб-, зображений ось на таблиці. Зауважимо, що таблицю ось цю, так, ось, прошу, наша таблиця, за інформацією, яка створена з урахуванням таблиці входу-виходу S-блока замінити на рис, тому що M один XOR M два дорівнює X один XOR X два. Оскільки розмір ключів три біти, то можна, може бути всім, вісім випадків для кожної різниці у, у введенні. Таблиця ось ця показує, що якщо вхідна різниця нуль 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 в двійковій системі з, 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 числення, то різниця виходу завжди нуль нуль, так само в двійковому, двійковій системі числення. З іншого боку, таблиця показує, якщо вхідна різниця один нуль нуль в двійковій системі числа, то є два випадки різниць виходу нуль нуль два. Два випадки різниць виходу нуль один і чотири випадки різниць виходу один нуль в двійковій системі числення. Евристичний результат прикладу три чотирнадцять можна, може створити ймовірнісну інформацію для зловмисника, як показано в таблиці. Це є приклад три п'ятнадцять, так? Входи в таблиці відповідають ймовірності появи. Різниця з нульовою ймовірністю ніколи не, не, різниці з нульовою ймовірністю ніколи не будуть виникати.
Як буде зазначено пізніше, зловмисник тепер має в розпорядженні достатню кількість інформації, щоб почати атаку. Ось ця таблиця показує, що ймовірність розподілення неоднорідно, що ймовірність розподілення на неоднорідно через уразливість у структурі S-блока заміна. Ця таблиця згадується іноді як диференціальна таблиця розподілу або профайл виключеного або операції X O R. Давайте тепер розглянемо, це та ж сама таблиця, так, в прикладі три п'ятнадцять. Е, Тепер розглянемо запуск атаки на вибрані початкові дані. Після того, як евристичний аналіз зроблено один раз, він може бути збережений для майбутнього використання, поки структура шифру не зміниться. Зловмисник може вибрати для атак початкові дані. Диференціальна таблиця розподілу ймовірностей, ось вона, допоможе зловмиснику їх вибрати, тобто перебрати, які мають найвищу ймовірність у таблиці. Передбачуване значення ключа. Після запуску деяких атак за вибіркою початкових даних, зловмисник може знайти деяку пару початкові дані, зашифровані дані, яка дозволяє йому припустити деяке значення ключа. Процес починається від е, шифру, зашифрованого це, е, е, тексту С і просувається до відкритого тексту М. Давайте ще розглянемо приклад три шістнадцять. Розглядаючи таблицю, так, це якраз прикладу три п'ятнадцять, зловмисник знає, що якщо ем один ксор ем два дорівнює нуль нуль один, так, в двійковій системі числення, то це один ксор це два дорівнює один один в двійковій системі числення з ймовірністю нуль п'ять. Ось він. Він пробує взяти це один дорівнює нуль нуль і отримує ем один дорівнює нуль один нуль. Атака за вибіркою зашифрованих даних. Він ще пробує взяти це два дорівнює одинадцять і отримує ем два дорівнює нуль один один. Це є інша атака за вибіркою зашифрованих даних. Далі зловмисник пробує повернутися до аналізу, заснованого на першій парі ем один і це один, як це зображено ось на цьому рисунку. Ось він у нас цей рисунок.
С один дорівнює нуль нуль, звідси випливає, що ікс один дорівнює нуль нуль один або ікс один дорівнює один один один. Якщо ікс один дорівнює нуль нуль один, то ключ К дорівнює ікс один ксор ем один, так, дорівнює нуль один один один. Якщо ікс один дорівнює один один один, то К дорівнює ікс один ксор ем один один нуль один. Використовуючи пару ем два і сі два, ми отримаємо, що сі два дорівнює один, звідси випливає, що ікс два дорівнює нуль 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 або ікс один дорівнює один один нуль. Якщо ікс два дорівнює нуль нуль нуль, то К дорівнює ікс два ксор ем два нуль один один. Якщо ікс два дорівнює один нуль, перепрошую, один один нуль, то К дорівнює ікс два ксор ем два один нуль один. Два випробування показують, що К дорівнює нуль один один або К дорівнює один нуль один. Хоча зловмисник не впевнений, яке з них точно значення ключа, але знає, що крайній правий біт одиниця, загальний біт між двома значеннями. Продовжуючи атаку, можна врахувати, що крайній біт у ключі один. Отже, можна визначити й інші біти в цьому ключі. Давайте розглянемо загальну процедуру. Загальна процедура. Сучасні блокові шифри мають більшу складність, ніж та, яка обговорювалася у цій лекції. Крім того, вони можуть містити різну кількість раундів. Зловмисник може використовувати таку стратегію. Перше. Оскільки кожний раунд містить ті ж самі операції, то зловмисник може створити таблицю диференціальних розподілів, тобто профайл виключеного, виключного або операції ксор, для кожного S-блока заміни і комбінувати їх, щоб створити розподіл для кожного раунду. Друге. Припустимо, що кожний раунд незалежний, тобто виконується, таке виконується припущення, так? Тоді зловмисник може створити таблицю розподілу для всього шифру, помноживши на відповідну ймовірність. Третє. Зловмисник може тепер робити список початкових даних для атак, заснованих на таблиці розподілів, створеної на другому кроці. Зазначимо, що таблиця, створена за кроком два, так, допомагає зловмиснику вибрати тільки меншу кількість пар початкові дані, зашифровані дані. Четверте. Зловмисник вибирає зашифровані дані і знаходить відповідні початкові дані. Потім він аналізує результат, щоб знайти деякі біти у ключі. П'яте. Зловмисник повторює дії кроку чотири, щоб знайти більше бітів у ключі. Шосте. Після знаходження достатньої кількості бітів у ключі зловмисник може використовувати атаку грубої сили, щоб знайти увесь ключ.
Диференціальний криптографічний аналіз базується на таблиці неоднорідних диференціальних розподілів S-блоків заміни в блоковому шифрі. Тепер розглянемо лінійний криптографічний аналіз. Лінійний криптографічний аналіз запропонував Міцура Мацуї у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Аналіз використовує атаки на відомі початкові дані, на відміну від атак за вибіркою початкових даних у диференціальному аналізі. Так? Повний розгляд цієї атаки базується на деяких поняттях теорії ймовірності. Щоб розглянути головну ідею цієї атаки, припустимо, що шифр складається з одного раунду, як це зображено ось на цьому рисунку, де C нуль, C один і C два представляють собою три біти в вході. Тут я, перепрошую, загубив C, C один, так? Та X нуль, X один, X два три біти на вході S-блоку заміни. S-блок заміни – лінійне перетворення, в якому кожний вхід є лінійною функцією виходу, яке було розглянуто вище. Із цим лінійним компонентом можна створити три лінійні рівняння між початковими даними та бітами зашифрованих даних, такі як C нуль дорівнює M нуль XOR K нуль XOR M один XOR K один, C один дорівнює M нуль XOR K нуль XOR M один XOR K один XOR M два XOR K два, C два дорівнює M один XOR K один XOR M два K два. Розв'язавши систему рівнянь для трьох невідомих, ми отримаємо, що K один дорівнює M один XOR C нуль XOR C один XOR C два, K два дорівнює M два XOR C нуль XOR C один і K нуль дорівнює M нуль XOR C один XOR C два. Це означає, що три атаки на відомі початкові дані можуть знайти значення K один і K два. Однак реальні блокові шифри не такі прості, як цей. Вони мають більше компонентів і S-блоки заміни нелінійні. Давайте розглянемо тепер лінійну апроксимацію. В окремих сучасних блокових шифрах деякі S-блоки заміни не повністю нелінійні. Тоді вони можуть бути за ймовірносної суті апроксимовані деякими лінійними функціями. Взагалі, задаючи початкові й зашифровані дані в n-бітах і ключ m бітів, шукають деякі рівняння, які мають вигляд K нуль XOR K один XOR і так далі, XOR K X дорівнює M нуль XOR M один XOR і так далі, M, M XOR M Y XOR C нуль XOR C один XOR XOR і так далі, XOR C два. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я буду закінчувати свою лекцію. Через пару хвилин появиться моя чергова лекція. Дякую, бажаю вам спокійного дня і до зустрічі на наступній лекції.